Всім доброго вечора. Вітаю вас на каналі InterGrow. Ми з вами сьогодні, як і завжди, в принципі, будемо розглядати стрічку Instagram. Це таке моє ноу-хау. Ми без запису, без всіляких додаткових обмірковувань в прямому ефірі будемо дивитися, що нам видає Instagram для того, щоб проаналізувати, хто навчається на маркетолога, для того, щоб подивитися, як будується креатив, а можливо зрозуміти якісь правила, по яким бажано влаштовувати вашу рекламу, чи, можливо, ви блогер і вести блог. Та? Тому ми наразі почнемо. Я для того, щоб ви бачили, що стрічка дійсно в онлайні, да, без всякого запису, я поновлюю стрічку заново, перезавантажую. І ми дивимося, що у нас впливає. Та? Чому ми саме такий формат вибрали, щоб доступно прямо в прямому ефірі ви змогли зрозуміти, ви змогли подивитися на ту інформацію, яка подається, як то кажуть, up-to-date, можливо, якісь ідеї, які швидко можна імплементувати вже сьогодні чи завтра, коли ви прийдете на місце роботи, чи, можливо, будете робити креатив. Доволі таки цікавий аккаунт, він вже мені, <clears throat> перепрошую, попадався. Це людина, що виставляє світло, та, тобто на певні, в нього така тематика, та, тобто він володіє гарним освітленням і він намагається пояснити, як це зробити для блогерів, які не вміють, скажімо, попередньо це робити. Дуже цікавий формат. Якщо ви дійсно також ведете свій блог, може бути цікаво, да, така інформація, яка наразі, зараз подивлюся, як буде зручніше зробити. Да? От, тобто ви дивитеся, по-перше, що привертає увагу, це задній фон. Та? Тобто він, окрім того, що він постить, показує своє обличчя, та, в нього доволі таки об'ємний відео Reels, відеоряд, який також привертає увагу. Також в нього доволі таки гармонійно розташовані шрифти, та, тобто не просто там Arial чи ще якось, а дійсно красиво і гармонійно. Ну, видно, що людина займається естетикою своїх кадрів та естетикою своїх рілсів та інстаграму. Йдемо далі.
Так, то, в принципі, так як ми з вами розглядаємо стрічку прям up to date, та, тобто нам потрібно подивитися, да, що саме відбувається. Та? Ну і бажано зрозуміти, якщо це, наприклад, реклама, да, чи вона щось несе, наприклад, тут у нас немає текстовки, а люди взагалі звикли вже без аудіо роздивлятися Instagram, їдучи там кудись, чи на роботі. От. Ну, тут ми бачимо, що цей пост для привернення уваги, да, тобто тут не дуже багато інформації. Скоріше за все, є якась музичка, да, і, тобто, в принципі, показують, як, ну, от Queen, наприклад, взяли з відому музику, от, і показують, яким чином можна там робити, наприклад, формат, да, тобто чим можна привернути увагу. А ми знаємо, якщо ви, наприклад, в Інстаграмі за 3 секунди не привернули увагу, то вас можуть просто пролистати і, в принципі, нічого з цього путнього не буде. Тому, ну, на жаль, там, на жаль чи на щастя, вже такий варіант контенту, що якщо ви не вмієте привертати увагу, не вмієте керувати увагою. Та? Тобто в маркетингу це основне, маркетинг – це управління увагою людини. От, ну, в рекламі відповідно. Та? Тобто, тому, якщо ви не вмієте цього робити, тому, на жаль, там вас будуть пролистувати. Реклама. Окей, та, тобто щось нам пропонується, ну, та якийсь зріст там, в персональному житті там, і тому подібне. Ну, <clears throat> тут видно, що реклама побудована на персональному бренді, да, тобто ми бачимо, що людину, тобто, висвітлюють в якомусь плані, да, і ну, він щось розповідає на сцені. Звісно, це класична побудова персонального бренду. Да, тобто, коли за основу береться людина, як вона мислить, де вона подорожує, де вона виступає, кому підписує там свої книги чи статті, та, і чому до нього потрібно прийти за successful stories його, та, тобто, щоб повторити його варіант долі. Ну, ми знаємо, що варіант долі ми повторити не можемо, та, тобто ми, ну, кожна людина, вона є унікальна, ну, от, ну, але поки про це не всі знають, це працює, <laughs> скажімо так. От, тому от наразі запрошують на майстер-клас цієї людини.
Це персональний бренд, та, тобто дуже зараз популярний варіант формату от, up-to-date, та, тобто без, наприклад, там якогось фотошопу. От є людина, як вона є, вона розповідає про свій досвід, та, про свої якісь вподобання. От, тобто, в принципі, такий людськоподібний бренд, він притягує увагу. Да, там зараз не дуже багато, ми знаємо, що вже фотошоплять, навіть над цим трошки, ну, скажімо, тролять не фотошоп, тому що там показують, як людина виглядає на сцені, там на fashion якомусь шоу, і потім людина та ж сама показує, як вона виглядає в житті. Тому натуральність і дійсно якийсь варіант такий буденності, але буденності не скучної, як це кажуть, він дуже привертає увагу, тому що люди бачать в вас себе. Та, тобто люди вони не бачать в <clears throat> себе там, як в фотошопі, да, хтось розмальований, але вони бачать, коли людина, як і всі інші, та, тобто вона подорожує, знаходиться на природі тощо. От. Тут ми бачимо контент та, в принципі, фотограф себе позиціонує, та, тобто як хоче розповідати, точніше, як правильно зробити фотосет. Та, тобто це експертний блог, та, тобто і показує, яким чином вона із такого варіанту робить там більш гарний варіант. Та, тобто до цього ми бачили, як варіант зробити casual, да, щоденний пост, то тут прям показано, як зробити дійсно креативний якийсь варіант. Да. Зараз дуже багато фотографів стали робити якісь креативні більш речі, да, тобто не просто красиво і гарно, але щоб це ще привертало увагу і дійсно також позиціонувало бренд як якийсь більш епатажний, креативний, ну, в принципі, чи бренд, чи людину може бути також. Це такий варіант аїшки, та, тобто, і тут ми бачимо гіперболу в тому, що в рекламі використаний банер, та, який там сам розгортається, він прям на весь будинок, да, тобто наче він повинен бути невеликим, да, але ми бачимо його прям гіперболізований. Да, тому це варіант в рекламі гіперболи. Дуже французи люблять використовувати гіперболу в рекламі. Останній ролик з Олімпійських ігор, в них прям все було в гіперболі, Великі спортсмени бігали по Парижу, відбивали великі м'ячі. Тобто тут дуже цікава гра маленьких і великих предметів. Тут залистаємо далі. Ну, варіант також якогось креативного підходу до тіла, та, до можливостей, дуже схоже на Цирк дю Солей, а це є Цирк дю Солей. Побачила, тому вони дуже грають, у них дуже велика підготовка. Я бачила, що в них відбувається за кулісами, там прям те, що вони знімали, прям дуже-дуже підготовлений персонал, і, ну, тому що це дійсно травматично. І, в принципі, те, як вони подають в соцмережах, також дуже цікаво. Тобто, окрім того, що вони подають, як це виглядає вже в гарному вигляді, та вони пропонують підготовку, та, тобто, як люди готуються до цього в піарі, щодо соцмереж, та, тобто в піарі був такий хід, і, в принципі, зараз є як прес-тур, тобто люди, журналісти, вони приїжджають на місце там, де виробляється продукція, і вони дивляться, як це робляться. Та? Тобто вони записують відео, інтерв'ю, потім із цього роблять вже живий матеріал. Вот. От, раніше на це уходило десь 2 тижні, 3, щоб зробити такий прес-тур, якщо не місяць. Туди приїжджають журналісти, вони це все знімають, потім монтують, інколи затверджують, а з піарником інколи потрібно затверджувати SEO, а потім це йде в монтаж, і потім тільки випускається, наприклад, новина про компанію. То в соцмережах у нас є прям поле, щоб розвернутися і зробити це не за 3 тижні, не за місяць, а за пару днів, та, інколи за день, якщо це швидко зняти, змонтувати, і от у вас вже up-to-date відео, як Цирк дю Солей готується до своєї вистави. І це, ну, набагато швидкоплинніше, тобто соцмережі зробили у нас, що кожен, в принципі, є пресою, кожен може про це написати. Ця інформація потім гуглиться і виходить в стрічку Гугла. Та? Тому, в принципі, можна використовувати і те, і те, але і, ну, як і прес-тури, так і соцмережі. В соцмережі просто в десятки, якщо не в сотні разів швидше, там можна запостити, і от у вас вже нові підписники, і от у вас вже ваші пости є в Google органічному трафіку. А ми там наразі знаємо, я раніше ще на попередніх в ефірах говорила, якщо б ви були, слухали, да, мабуть, що у нас 2025 рік – це рік органічного трафіку. Да? Нехай є поки реклама, але, в принципі, люди і пошукові системи працюють над тим, щоб видавати інформацію, видавати рекламу по інтенту. Тобто, як люди запитують, та, те їм і видається. Не бігає реклама, ну, поки що бігає реклама за людьми, але це вже в трошки моветон і трошки вже в прошлому, тому в основному зараз вже контент, зараз вже інформація надається, в принципі, безпосередньо тим, хто її шукає, да? От, без надоїдливої реклами. От. Ну, цікаво, що от людина відразу там вона зробила такий хук, і вона зачепила тим, що вона там відкрила чи закрила камеру рукою. А це от ми про те, що ми казали, перші 3 секунди, про які бажано пам'ятати, що треба привернути свою увагу, не привернути, точніше, увагу до вашого бренду. От. Ну і, в принципі, цікаво, що дається варіанти якихось вже робіт, да, тобто цього дизайнера, от, вже щось він пише про тренди. Та, в принципі, гарно зроблено і привертає увагу, естетично дуже, дуже красиво. От, тому вже радує наші українські бренди, наші українські творці, скажімо, які привертають увагу, да, і роблять гарно і красиво. Ну, естетика, вона нас завжди гарна естетика, і гарно подивитися на фотографії. Це Вікторія, вона є фотографом і хореографом, у неї дуже гарні, красиві вивірені пости, ну, так як вона, в принципі, сама фотомонтажує, от, тому дуже приємно подивитися, вона і в Одесі, і у Львові буває, фотографує, тому, якщо комусь дійсно цікаво, можете навіть звернутися, можу радити. Ну, тут от ми бачимо також блогер, та, тобто знімає, тобто якось привертає увагу тим, яким чином він знімає. В нього стріт-зйомка, тобто шукає людей, шукає кадр. Сама По собі знаю, тому що була в мене бренд-фотостудія, і, в принципі, також працювала і ну, крім студії, і на виїзді, і це дійсно не дуже просто зловити гарний кадр. От, інколи доводиться бігати за цим кадром, інколи доводиться ловити, скажімо, невидимо, тому що не всі люди дивляться, ну, не всі люди хочуть, щоб їх фотографували. От, в принципі, тому от таким от чином він привертає до себе увагу, що робить якісь неординарні знімки на вулиці. Дуже гарна естетика, знову весна, бачите, ну, наче проста фотографія, але стан людини, ну, видає, скажімо, ту привабливість, яка в неї є всередині. І дійсно, зараз приходимо, а і дуже багато буде контенту, який буде згенерований, і навіть якщо ви бачили цей згенерований контент, все ж таки там не вистачає емоцій, інколи навіть не промальовуються м'язи, які повинні відповідати за проговорення, скажімо, того, що говорить людина, от, то, скажімо, буде популярним, буде модним те, як людина буде описувати свої емоції і як вона буде їх проявляти. Та? Тобто АІ, там ШІ, штучний інтелект, він не може і ще не скоро зможе проявляти емоції, не може бути генератором, скажімо, емоційних якихось станів, переживань. Да? Тому, якщо ви хочете сконцентрувати свою увагу надалі, да, на блогу, то experience поки штучний інтелект не повторить. Можете сконцентруватися на цьому, знайти свою нішу і безпосередньо робити контент емоційний з вашим experience ом, да, а те, що дійсно поки там роботам і штучному інтелекту не під силу. А це drawing expression, тобто цікаве малювання світлом. Да? Тобто ми бачимо такий прийом фотографії, коли людина малює світлом. От, ну, от бачимо теж щось епатажне, щось таке цікаве робить, тобто експериментує зі світлом, експериментує з формами. От. Ну, теж, в принципі, є доволі таки цікавим. От, теж привертає увагу людини. Да, тобто, наче не складно, але може навіть кожен повторити.
От, і що, в принципі, важливо, бажано показувати людям те, що вони самі зможуть спробувати повторити трохи краще, ніж вони можуть, але прям не за космічні якісь варіанти, коли людина подивилася і, наприклад, вона взагалі не може цього зробити. Тому тут важливо пам'ятати також і про людський фактор, щоб це не було дуже прям так складно. Ну от реклама. Видно, що фотограф, видно, що, в принципі, він навчає, як пропрацьовувати курс. Ну, видно, бачимо, що іноземні реклами, вони більш, скажімо, яскраві на якісь певні візуальні фішки, та, я зараз модно казати, і вони прям от не просто текстом, а дійсно якимись формами, бачите, ну, тобто вони притягують цю увагу, от, щоб і естетично, і також текстуально, і якимись візуальними ефектами. В принципі, на сьогодні все. От, з тим, чим хотіла поділитися. Підписуйтесь на наш канал. Ми часто будемо викладати в Інстаграмі кожного дня видає щось новеньке, нові рілси, нові фотографії. Я буду передивлятися з точки зору креативу, з точки зору якихось моментів уваги та залучення уваги. І з того, що знаю, зможу вам пояснити. Якщо у вас є питання, ви можете залишати в коментарях, писати також в особисті. І приєднуйтесь до нас майже кожного дня на прямі ефіри. Ми їх також будемо викладати у стрічці. Всім дякую, всім па-па.